Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан, і я радий вітати вас на своєму каналі про кіно та серіали «КІНОСМАК». Геловін близько, тож у цьому відео на вас чекає топ-десятка найкращих жахастиків трилерів за рейтингом IMDb, що вже вийшло українською. Любителів горорів закликаю дивитися до кінця. А ще пропоную тицнути вподобайку цьому відео, поділитися посиланням на нього та підписатися на канал. Це дуже мотивує мене створювати для вас свіженькі ролики. Дяка вам шалене за підтримку та нумо жахатися разом. Відкриває десятку фільм «Омен. Початок» з рейтингом 6,5, що є приквелом легендарного містичного фільму «Омен» 1976 року. За сюжетом молода американка відправляється до Риму, щоб розпочати служіння у церкві. У процесі вона розкриває змову, ціллю якої є народження Антихриста. Особливо гучних імен у команді, що працювала над фільмом, я не знайшов, окрім, напевно, виконавиці головної ролі, британської актриси Нел Тайгер Фрі, яка може бути вам відома за ролями у серіалах «Гра престолів» та «Дім з прислугою».
I believe the girl is to be the mother.
Mother of what?
It's the mark of the devil.
It's not real. It's not real. It's not real. It's not real. What's not real? Who said that?
Дев'яту сходинку топу посідає стрічка «Ебігейл» з рейтингом 6,6. Саме так звуть дівчинку, дочку могутнього гангстера, яку викрали злочинці в надії отримати за неї викуп у розмірі 50 мільйонів доларів. На перший погляд, звичайна маленька дівчина виявилась справжнім породженням пекла, і тепер замість збагачення бандити ризикують лишитися життя. Сюжет фільму заснований на класичній стрічці 1936 року «Дочка Дракули», і нова версія може похвалитися досить гучними іменами в касті. Наприклад, у стрічці відзнялися Джанкарло Еспозіто та Меттью Гуд. Головну ж роль Ебігейл виконала тут юна ірландська акторка Аліша Вейр. А сумним фактом про фільм є те, що він став останньою роботою для Енгуса Клауда, американського актора, який набув популярності після участі у серіалі «Ейфорія». На жаль, актор помер у 2023-му у віці 25 років від передозування наркотичними речовинами. У СМІ була розповсюджена інформація, що у той період Енгус оплакував смерть свого батька, яка сталася за тиждень до смерті самого Енгуса. Стрічку «Ебігейл» творці присвятили акторові. Восьма сходинка топу дістається ірландському фільмові «Дивакуватість», рейтинг якого сягнув 6,7. За сюжетом кіно сліпа дівчина-медіум на ім'я Дарсі приїздить до будинку своєї вбитої рік тому сестри-близнючки Дані. Тед, вдівець, чоловік сестри, вже прийшов до тями і навіть має нову подругу, іначе життя продовжується. Але Дарсі, опинившись усередині будинку, де жила, а потім була вбита Дані, прагне нарешті докопатися до правди про вбивство сестри. І під час цього стає свідком містичних моторошних подій, які викривають все більш шокуючі подробиці.
This is not real.
Сьому сходинку посідає стрічка «Довгоніг» з Ніколасом Кейджем у головній ролі і рейтингом у 6,7. Пан Кейдж активно намагається повернутися до когорти голлівудських акторів категорії А, але поки що йому це не дуже вдається. Ані комедійний жахастик «Ренфілд», ані психологічний трилер «Гра з дияволом», обидва фільми є достатньо свіжими роботами актора, не отримали високого рейтингу і не викликали захоплення у критиків та глядачів. І ось роль маньяка у стрічці «Довгоніг», яскравий образ з перевтіленням та купою гриму. І на цей раз спроба повернення на Олімп більш вдала за попередні. Гра актора, як і сама стрічка, отримали достатньо високі оцінки, як від експертів кіно, так і від глядачів. Сюжет фільму крутиться навколо агентки ФБР Лі Гаркер, яка вистежує маньяка-окультиста, відомого як Довгоніг. Роль агентки тут виконала Майка Монро, акторка, що може бути вам відома своєю участю у фільмі «Воно». Режисер стрічки Озгуд Перкінс розповідав, що під час роботи над Довгоногом він надихався культовим фільмом «Мовчання ягнят». Вийшло похмуро, повільно, атмосферно та напружено. А от чи талановито, цікаво і вражаюче – це вже питання до вас, друзі. Поділіться своїми враженнями від цього кіно у коментах, якщо вже бачили. Цікаво буде почитати. На шостому місці розташувалась стрічка «Бітлджус, Бітлджус» самого Тіма Бертона з рейтингом 6,9, яка є сиквелом його ж стрічки 1988 року «Бітлджус». Цей фільм, як і будь-яка нова робота Бертона, є кіноподією масштабу не тільки місяця, але й року. Окрім зіркового режисера, стрічка може похвалитися суперзірковим акторським складом. До своїх ролей з першої частини повернулися Майкл Кітон, Вайнона Райдер та Кетрін О'Гара. До них доєдналися Джастін Теру, Моніка Белуччі, Вільям Дефо та Дженна Ортега. Погодьтесь, зірок на квадратний метр плівки багатенько. За сюжетом кіно родина Діц через багато років після подій першої стрічки повертається у рідний Вінтер Рівер. Але про спокійне життя годі й думати, адже донька Лідії Астрід, що знаходить на горищі таємничий макет міста, ненароком відкриває портал у потойбічний світ і випускає звідти Бітлджуса, який нагадує злим привидом.
Друзі, ми на екваторі топу. Тож саме час нагадати вам, що КІНОСМАК є у Телеграм. Там публікую інфу про нові фільми та серіали, що з'являються в українській озвучці. Підписуйтесь за цим QR-кодом або за посиланням в описі відео. Якщо ж ви, дорогі глядачі, маєте бажання та можливість фінансово підтримати розвиток каналу, ви можете пригостити мене кавою, яка точно додасть мені бадьорості під час монтажу нового відео ось за цим QR-кодом, або задонатити будь-яким іншим способом за посиланнями в описі відео. І звичайно, я шалено вдячний вам за вподобайки, розповсюдження посилання на відео та підписку на канал. Ці ваші дії справді мотивують продовжувати створювати якісний український контент на YouTube.
Відкриває п'ятірку кращих психологічний горор «Не говори зі злом», що отримав рейтинг 6,9. Стрічка є ремейком одноіменного данського фільму 2022 року і розповідає історію родини, що їде в гості до іншого сімейства, з яким вони познайомились під час попередньої відпустки. Гості навіть не підозрюють, які таємниці ховають господарі і на яку пастку перетвориться їх дружній візит. Часто американські ремейки на європейське кіно розчаровують, але цей фільм зумів увірватися до топової п'ятірки завдяки виконавцю однієї з головних ролей, шотландському актору Джеймсу Макевою, що відомий своїми яскравими ролями у фільмах «Спліт», «Скло», франшизі «Люди Ікс». За крок від трійки кращих на четвертій сходинці розташувалася стрічка «Пізній вечір з дияволом», рейтинг якої сягнув сімки. 1977 рік. Популярний телеведучий Джек Делрой веде ток-шоу «Нічні сови». Прагнучи підвищити рейтинги, він готує особливу програму на Геловін і запрошує до студії медіума, скептика, парапсихолога та, ймовірно, одержиму дівчину. Звісно, шоумен не підозрює, чим обернеться для нього і для всіх глядачів спроба проникнути за допомогою дівчини у потойбічний світ. Стрічка стилізована під old talk-show і хоч і не може похвалитися значним бюджетом, проте має свою атмосферу та її цікаво дивитись. У будь-якому разі, саме такі відгуки про фільм переважають в інтернеті. Та й головну роль шоумена виконав тут далеко не no-name Девід Дастмалчан, що може бути вам відомий за фільмами трилогії «Людина-мураха», стрічками «Дюна» та «Оппенгеймер».
You're about to see is profoundly disturbing and shocking.
You okay, Jack?
You get out there, Mr. Midnight, and you knock him dead.
Бронзова сходинка топу дістається стрічці «Усміхайся 2» з рейтингом 7,2. Фільм є сиквелом хітового «Усміхайся», що вийшов у 2022-му і зібрав у прокаті 217 мільйонів доларів при кошторисі всього 17. Не дивно, що Paramount швиденько взялася за другу частину. Не стала компанія змінювати і сценариста та режисера, яким залишився Паркер Фінн. Йдеться у новому кіно про таку собі поп-зірку на ім'я Скай Райлі, яка збирається у світове турне, але несподівано в її житті починають траплятися дивні речі. Дівчина зіштовхується зі своїм темним минулим і намагається повернути контроль над своїм життям.
You're not in control! I am!
Срібну сходинку топу посідає стрічка «Чужий Ромул», рейтинг якої сягнув 7,2. Робота над новою частиною культової франшизи, на яку чекали мільйони фанів по всьому світу, була довірена режисеру Федеріко Альваресу, який ще й сам написав до неї сценарій, не без консультацій з Рідлі Скоттом та Джеймсом Камероном, але все ж робота над таким кіно – супервідповідальна справа. Альварес до цього зняв, наприклад, «Зловісних мерців» та «Не дихай». Точно не такі масштабні проєкти, як нова серія «Чужого». Події у фільмі відбуваються у часовий проміжок між перипетіями, зображеними в оригінальному «Чужому» 1979-го та його сиквелі «Чужі» 1986 року. Молоді колоністи під час дослідження покинутої космічної станції стикаються з найвідомішим персонажем франшизи – ксеноморфом, у жилах якого замість крові тече кислота. І якщо у початкових серіях, маю на увазі з першої по четверту, ще одним популярним персонажем на рівні самого «Чужого» була Ріплі у виконанні Сігурні Вівер, то у новій частині умовно її місце має зайняти головна героїня, яку грає тут Кейлі Спейні, нова зірка Голлівуду, що стрімко сходить. Кубок Вольпі цьогорічної Венеції за роль у стрічці «Прісцила», участь у фільмі «Повстання штатів» і ось тепер кіно, що має стати однією з найгучніших прем'єр року. Не дивлячись на таку шалену затребуваність, особисто я поки що не побачив у виконанні цієї акторки чогось переконливого, що могло пояснити такий її шалений успіх.
Impact event in 5, 4, 3, 2, 1.
І нарешті золото. Перше місце топу дістається боді-горору «Субстанція», рейтинг якого досяг позначки 7,6. Стрічка наробила галасу одразу після прем'єри, отримавши шалені овації після показу на Каннському фестивалі. Розповідає кіно історію 50-річної знаменитості Елізабет Спаркл, що прагне створити свою молодшу версію і приймає наркотичний засіб з чорного ринку, який спричиняє реплікацію клітин. Зрозуміло, що наслідки для героїні виявляються зовсім невтішними. Фільм захопливо сприйняли не тільки глядачі, але й критики, за відгуками яких виконавиця головної ролі, а зіграла цю саму знаменитість Демі Мур, видала найкращий акторський перформанс у своїй кар'єрі. І це, зауважимо, у 61 рік. При тому, що попередній пік кар'єри акторки прийшовся аж на 1997-й, коли з нею у головній ролі вийшла стрічка «Солдат Джейн» Рідлі Скотта. Тоді найяскравіша робота актриси на той час провалилась у прокаті, що призвело до застою у кар'єрі. І ось чергова яскрава роль через стільки років. Присутня у фільмі ще одна зірка, що сходить. Це Маргарет Кволлі, яка може бути вам відома за фільмами «Одного разу в Голлівуді» Тарантіно, «Бідолашні створіння» та «Види милосердя» Лантімоса. Режисеркою та сценаристкою «Субстанції» є француженка Фаржа Коралі, попередній фільм якої «Помста» був відзначений нагородами на декількох кінофестивалях, а за сценарій до «Субстанції», про яку говоримо, вона отримала приз Канн.
Would you like to stop? Would you like to stop? Would you like to stop? Would you like to stop?
I'm fine. Everything's fine.
Друзі, як вам жанр горору у цьому році? Можливо, я пропустив якесь цікаве кіно у цьому жанрі, що вийшло у 2024-му. Напишіть про це обов'язково у коментах. Та й взагалі пишіть про ваші улюблені фільми жахів. Цікаво буде поспілкуватися. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Шалена дяка вам за перегляд та до зустрічі у нових відео.